Наприкінці минулого тижня учні 6-9 класів змагались за першість на чемпіонат Луцька з легкоатлетичного кросу. У змаганнях взяли участь команди 14 закладів загальної середньої освіти. Хто виборов першість, бачила Ольга Яцюк.
Сильний дощ, слизькі доріжки не стали на заваді для підготовлених школярів. Змагальний азарт, жага перемоги та підтримка однокласників допомагали долати труднощі маршруту. Чимало учнів уже не вперше беруть участь у таких забігах. Як зізнається Іванна Климчук, минулого року тут було гарно і сонячно, а цього разу, не дивлячись на погану погоду, свій результат не погіршила.
Представляю 11-ту школу. Чесно, я думала, буде важче, тому що якби був дощ і я не вірила, що я взагалі зможу подолати цю дистанцію. На середині в мене <laughs> вже почало колоти в боку, але я не здалася, бігла далі і подолала дистанцію. Це вже другий раз я тут займаю <laughs> друге місце.
Учні 6-7 класів долали півкілометрову дистанцію доріжками парку імені 900-річчя Луцька, а старші хлопці 8-9 класів вдвічі більше. На останніх метрах перед самим фінішем вдалося випередити суперника та прибігти першим дев'ятикласнику Луцького ліцею номер 22 Любомиру Миську. Каже, найскладніше було на спусках, адже дуже слизько, можна було впасти і тоді вже не наздогнати.
Йшов по дистанції другим, третім, зберігав сили. Потім на кінці побіг всю силу, зайняв перше місце.
Після особистих забігів школярі змагались у чотирьохетапній естафеті. І першими в обох вікових групах фінішували учні Луцького ліцею номер 26. Як зізнається Андріана Кошнір, на дистанції не були першими, але в кінці їй вдалося обігнати суперниць та вибороти перемогу для своєї команди.
Другий етап фінішував третім, третій етап фінішував другим і четвертий етап я перший. Підніматися на останніх 100 метрах було важко.
Це вже треті цього року легкоатлетичні змагання серед школярів, організовані за підтримки Департаменту молоді та спорту Луцької міської ради та фонду Ігоря Палиці «Тільки разом». Цього разу погода не порадувала дітей, дещо внесла корективи у кількість команд. Але, як каже головний суддя змагань, для кросових забігів це те, що треба.
Крос якраз і проводиться <laughs> в таку погоду. Якщо, скажімо, проводяться змагання європейські чи світові, то якщо сонячна погода, то спеціально наливають воду, роблять перешкоди спеціально. А сьогодні погода нас створила такі перешкоди. Якраз сьогодні діти проявили характер.
В легкоатлетичному чемпіонаті змагалися учні 6-9 класів шкіл Луцької територіальної громади. Бачимо, з яким завзяттям і бажанням вони здобували цю перемогу. Фонд Ігоря Палиці «Тільки разом», звісно, підтримує таку жагу до перемоги наших дітей, підтримуємо спортивні заходи, адже розуміємо важливість розвитку і спорту загалом, і фізичної культури, виховання цієї культури у наших дітей.
За підсумком двох видів змагань чемпіоном у легкоатлетичному кросі стала збірна Луцького ліцею номер 26. Друге місце посіла команда 22-го ліцею, а замкнули трійку сильніших школярі Луцького ліцею номер 14. Ольга Яцюк, Мирослав Хотимчук для новин на часі.